Одинадцята ранку. Вулиця Черняховського. Рух тут майже завжди активний, особливо в часи пік. Але багато людей переходять дорогу в неналежному місці. Порушників зупиняють правоохоронці.
Она прям вернулась.
Люди не розуміють, наскільки небезпечно ось так перетинати дорогу, пояснює співробітник патрульної поліції Константин Коржебан. Правоохоронець каже, що порушники майже завжди однаково пояснюють причини своїх дій.
Ми поспішаємо, я мешкаю через дорогу, я вибіжав на хвилинку і, ну, тобто типові пояснення, немає якоїсь крайньої необхідності для того, щоб, що, що змусило би людину здійснити даний вид правопорушення адміністративного. Е, ти людині, коли починаєш пояснювати, що є місця, де це можна зробити безпечно, е, людина це розуміє. І він розуміє, що дійсно ці дві хвилини, які вони зекон-, ну, там, зекономили, нічого не вирішить, але ну, так от, так от стається.
За порядком на дорогах патрульні стежать щоденно, каже начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко. І нагадує, що за порушення доведеться заплатити штраф.
Щоденно ми працюємо з пішоходами та водіями. В нас щоденно проводиться робота з порушниками, пішоходами. Нагадаю, що за порушення пішоходами, перетинання проїжджої частини у невстановленому місці або на заборонений сигнал світлофора передбачено штраф. Це двісті п'ятдесят п'ять гривень. І на сьогоднішній день порушники отримують адміністративну постанову і повинні її сплатити.
З початком блекаутів переходити дорогу в неналежному місці стає небезпечно для пішоходів, говорить Константин Коржебан. Адже в темний час доби ситуація стає критичною як для водія, так і для пішохода.
В місті немає світла і, ну, дуже погано видно пішоход-, пішоходів, які в темну пору доби без якихось світлоповертаючих елементів переходять проїжджу частину в невстановленому місці, так як на встановлених місцях водій, звісно, реагує, ну, нормально, тобто він розуміє, що він під'їжджає к пішохідному переходу і е, десь пригальмовує і так далі. Але е, коли людина робить це в невстановленому місці, це дуже кричуща ситуація. Намагаємося реагувати на такі правопорушення з боку пішоходів.
Правила дорожнього руху існують не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Патрульні поліцейські просять жителів міста та області дотримуватися їх.